В неділю, 18 листопада, в Києві відбулася інтронізація першого патріарха Київського і всієї України Мстислава. Ці урочистості довершено в соборі Святої Софії. Урочистості почалися з всенічної, яку в суботу ввечері відслужили в соборі святого Андрія Первозванного. Після відправи до присутніх промовив митрополит Львівський і Галицький Іоанн, який у своєму слові зосередився на переживаннях патріарха Мстислава, якого Боже провидіння майже 50 років тому покликало саме в тому храмі до архипастирського служіння. Значення вечірньої відправи напередодні першої в історії УАП церкви патріаршої інтронації владика Іоанн окреслив як святвечір українського народу. В неділю 18 листопада церковні урочистості завершено відправою архипастирської святої літургії в соборі Святої Софії. В богослужінні, яке очолив сам патріарх Мстислав, взяли участь усі члени ієрархії УАПЦ на Україні разом з прибулими на інтронізацію з США архієпископом Константином та єпископом Антонієм. Владикам співслужило 40 священників.